Сьогодні до Єкатеринбурга повернулося півсотні бойовиків, які воювали на сході України. Загалом у потязі їхало близько 180 найманців, однак частина з них зійшла у
Потому что надо.
Не ведется, за исключением каких-то редких перестрелок.
Казані. Росіяни кажуть, що розчарувалися у формуванні ЛНР.
Поэтому и уехали в Донецкую область.
Зокрема, їм не сподобався клімат на Донбасі, оскільки майже всі найманці перехворіли
В Донецкой области основное время находились. Чем занимался отряд?
Выполняли задания командования
грипом, ангіною та запаленням легенів.
Какие?
на блокпостах, на наблюдательных постах, оперативное патрулирование.
А голова Свердловського фонду ветеранів спецназу Володимир Єфімов, який, власне, і відправляв бажаючих на схід України, взагалі назвав так звану ЛНР мертвою країною.
Гарнизонная караульная служба, все делали. Страна, где нет людей, где зрелое население уехало, покинуло практически. Остались только женщины, старики и дети, охраняющие дома. И ополченцы. Все держится на казаках, на добровольцах. Ополченцы местные очень мутные, очень непонятные, у них совершенно другие мотивации. В общем, впечатление очень тяжкое.
За словами Єфімова, ЛНРівці тяжіють до
Не ведется, за исключением каких-то редких перестрелок.
Поэтому и уехали в Донецкую область.
України і нібито продовжують сплачувати їй податки.
В Донецкой области основное время находились.
Крім того, російського бойовика обурило, що місцеві жителі на
Чем занимался отряд?
Выполняли задания командования.
Луганщині називають непроханих захисників окупантами.
Какие?
По киевским законам мы террористы. По мадридскому суду тоже, оказывается, террористы. Значит, а по закону Луганской республики, значит, лица, не включенные в штат вооруженных сил или милиции, являются лицами, членами незаконных вооруженных формирований. Если взять деньги у них, то есть по контракту, то мы здесь становимся наемниками. Представляете, какие дела? Бизнес где-то там еще за рубежом, и как бы мы ему причинили неудобства, связанные с этим.
Квитки додому бойовикам з РФ довелося брати за свій рахунок. Справа в тому, що російський спонсор відмовився сплачувати їм дорогу через те, що Єфімов в одному з інтерв'ю оприлюднив його ім'я, а в того був бізнес за кордоном.
Он психанул и отказал, хотя обещал нам проплатить обратно дорогу. Пришлось на свои деньги ехать, кому надо было. Те, которым не надо было, остались там.
Втім, попри розчарування в ЛНР, росіяни і надалі збираються брати участь в бойових діях на сході України.
Ничего страшного не произошло.
Тільки тепер уже в ДНР. Там, на їх думку, до них ставляться набагато лояльніше. За словами Єфімова, в нього є вже 40 бажаючих, яких він буде відправляти у місцеву гвардію ДНР.
Да, вы вчера, я специально в Антрацит съездил, потому что интернет.